Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, в гостях добре, але в гостях я спати не можу. Я вже в тому переконуюся, знаєте. Ну, але прийшов новий день. Правда, у нас сьогодні дощ, похмуро, сиро, холодно. Ми в шортах. Я, правда, штани маю, Віталік не має. Ну, якось до хати доїдемо. Але ви, кавалерка, знаєте, не дивлячись на те, яка погода, виспались, не виспались, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом беріться до роботи. Не можу репетувати, бо ще, знаєте, люди сплять, щоб нікого не збудити. Ви знаєте, кавалерка, читаю коментарі, ви пишете: Галино, і ми хочемо Трускавець, і ми хочемо Трускавець. Кавалерочка, сьогодні, сьогодні ближче до вечора, так, Віталік? Ближче до вечора ми вам все розкажемо, все покажемо, але тільки буде е, на, один номер на двох.
Ну, та десь так.
Ну, більше не буде, знаєте, е, зараз в даний момент. Зараз просто буде один номер на двох осіб. Тому тут треба дуже гарно подумати, чи ви зможете приїхати, тому що буде рандом, будемо вибирати переможця. Ну, щоб не було так, щоб переобирали, тому що напишете, а ми не можемо їхати. Таке теж буває. Тому треба уважно слухати всі умови, що треба зробити, і тоді вже приймати участь. Але це все ми ближче до вечора вам розкажемо і покажемо. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми тільки зараз п'ємо каву, дотріпуємося, ну і так як всі, беремося до роботи. Ми вже, кавалерочка, виїжджаємо додому. Бо і так, як я вам завжди говорю, всюди добре, а вдома найкраще. Правда, Віталік? Вже хочеться додому, на своє ліжечко, в свій душ, на свою кухню. Ну, одним словом, вдома є дома. І вже Віталіка питається десятий раз, що приготувати їсти.
Щось прикольне.
Наприклад.
Щось таке, як чинахи.
Чи нахер хочеш? Я не знаю, чи з молодої бульби будуть добре.
Добрі будуть.
Добрі?
Добрі. Все решта точно буде добре.
Ну, меню ви знаєте, сьогодні у нас меню чинахи, салатик. Я дуже хочу котлету, може ще й котлету наліп... посмажу, наліплю. <laughs> Я вже, кавалерка, взагалі хочу вареники, якщо чесно. І ви знаєте, кавалерка, ти пельмені хочеш?
А я пельмені.
Ну, то будуть завтра. І ви знаєте, були в нас друзі, і вони в готелі забули Книжку. Марічка, ти знаєш, я не люблю читати, але ця книжка мене зацікавила. Це є «Зцілені любов'ю». І я її вже почала читати, так що книжку я тобі ближчим часом не передам, поки її не прочитаю. Ну, вона дуже-дуже цікава, кавалерка, я вам навіть її порекомендую. Якщо її десь побачите, купляйте, вона дуже цікава. Я читати не люблю взагалі, але вона мене зацепила. Так що ми їдемо додому, а я збоку сижу і читаю книжку. Та, Віталік? Але ще їдемо в магазин на закупи і тоді додому. А, і на нову пошту я собі платтячко замовила. Бо кавалерка написала: Галина, вам так гарно в платтячко, чому ви не носите плаття? Кавалерка, я вас сьогодні здивую, тому що я сьогодні навіть в палацо штанах, вони мені так сподобалися, особливо коли як на мені сидять. Так що я вже почала носити палацо штани. Це вже мені подобається. А Віталік, до речі, колись пакували вчора сумку, Віталік взяв собі ось цю білу футболочку. А як виявляється, це моя футболка. Так що, Віталік, тобі щиро дякую, бо я би сьогодні була в майці. Так що їдемо додому, але перед домом на закупки.
Жабка мандрівниця. Все, нагулялася?
У мене все як завжди, нічого не міняється.
Все, вже зразу до роботи, ні?
Все. Ну, а як? Закупи зробила, йду зараз жирки приготую, котлет насмажу, салатика зроблю.
Ого.
І лягаю пупцем до гори, і відпочиваю. Але не відпочиваю, бо треба їхати в готель Віктор.
Угу.
А сил нема, нема.
Та йдіть уже.
Аби тебе не при...
А що мені буде?
не прибило.
Ніц мені не буде.
Та я? Ти що? Таке то неможливо, таке ти що? Що ви без тебе робили? Ну що? Скажи.
Так казитися, як вчора.
Кавалерочка вже вдома. Знаєте, вже всі по справах, по роботах, але я, в мене основна робота в хаті, бо треба їсти наготувати. Їсти хочу, не говорю, що не хочу, хочу, вже яка година в писку, крім кави і води, більше ніц не було. Роблю розпаковку. Взяла карківку і взяла сало, то сало до котлет, бульбочку, міщетку бульби п'ятдесят гривень, я в шоці.
На.
Так, е, бульба, е, тьфу, фасоля, в мене бульба, таке буває, сацебелі. І ще, я вже майже забула, кажу, ні-ні, Віталік, давай Я ще заїду на нову пошту. Він каже, ну давай. І кавалерка мене під новою поштою, як приперло в туалет, а там туалету немає. Я кажу, я вже не піду, йди сам. Він пішов. І я дивлюся, він ще там ляси точить. Йо-майо! А машина тако ходить, тако ходить, бо я вже не маю сили. Він каже, на заправку. Я кажу, ні, давай їдемо до хати. І я дала по газу до хати. І пригнали до хати. І кавалерочка замовила собі ось таке платтячко. У мене є шоколадні, знаєте, сандалики. І до нього замовила ось таке плаття.
Ну, прикольно.
Бачите? В рубчик. Таке тут таке розклюшонне є на комірець і під такий поясок. Але зараз кавалерка прийму душ, знаєте, трошки освіжуся і все вам покажу.
Та ти і так така свіженька, це в біленькому дуже гарно.
Я... Так, і дивіться, вимастилась, подивіться, подивіться.
А, ну, фарма.
Я казала, тако, зараз приходжу до хати, їх виперу і дам, щоб мені, і дам, щоб мені підігнали.
А вони швидко сохне, то хороший матеріал.
Але дуже класно, знаю, бо Наталя каже, що якісь штани нові собі купила.
То я ж.
Я кажу, Наталочко, ті штани є. Ходи сюди, того сюди. Ті штани, це, це є з,
Ага, костюм той.
то оцей костюм.
Шорти і сорочка.
Ну, ось цей костюм. Вчора вечором було холодно, взяла сорочку і вона багато чого змінила зразу. Ну, а взагалі думала тако, сьогодні, як буде холодно, то вдіну штани, як буде тепло, вдіну шорти. Ну, я тим костюмом задоволена, кавалерка, чесне слово. От бачите, навіть палацо штани, що я ніколи їх не носила, ті мені залетіли і все.
Але вони тобі йдуть.
А я так поміряла, я хотіла в шортах, ти Віталій каже, що ти вже тут мало гола, зверху, та ще й знизу будуть шорти. Я так подивилася в люстерко, стала, думаю, бляха, ну прикольно виглядає, правда, хоч білий колір.
Ну.
Хтось говорить, що білий повнить, мене, наприклад, не повнить.
Ні, гарно, гарно.
Ну дуже гарно. Головне, якби общепило сильно, воно би, може, і повнило. А воно таке вільнувате є, ну шикарно. Так що, кавалерка, я в душ, поміряю, обов'язково покажу вам плаття і треба їсти, їсти готувати. Бо далі чекає робота.
Що, я начищу картоплю.
Можеш чистити картоплю, моркву і цибулю.
Дякую, що дозволили, та.
Та я таке ніколи не дозволяю, але можеш нині начистити, бо я бачу, що я щось ніц не встигаю ані раз. Я вам так казала.
Іди вже, завелась.
Біжу. Кавалерка, ви знаєте, дуже добре вдома, особливо коли свій душ. Коли можна голяком по хаті походити, говорю так, як є, коли можна розслабитися, не думати, що там хтось надійде чи ще щось. Ну, вдома це і взагалі кайф. А ще тако, коли ми двоє живемо, то нам взагалі все по барабану. Во, Віталік стоїть на коридорі, обмотався рушником і думає, та вже говори, говори, я почекаю.